Дуже налаштований на те, що Нацбанк все-таки уникне емісії. двадцять п'ятий рік в нас практично весь законтрактований щодо фінансової допомоги. Якщо я не помиляюся, в межах чи тридцять вісім, чи тридцять дев'ять мільярдів є прямо законтрактований. І тому дв-, про двадцять п'ятий рік ми можемо говорити трошки з жодної фінансової допомоги і точки цієї зору більш впевнено. двадцять шостий рік, знаєте, якщо ми говоримо про такі векторні позиції, як зупинення війни або припинення військової допомоги, я вважаю, що це, знаєте, може нас привести в таку кардинальну ситуацію. Нацбанк поставив собі на меті в цьому році накопичити доволі такий, я вважаю, що суттєвий показник по золотовалютним резервам, близько п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. У нас, хоча й зараз є рекордний показник сорок шість мільярдів доларів, але навіть якщо вони накопичать, а вони розуміють, звідки з цих джерел, як вже законтрактовані, планують накопичити цей ресурс, це буде дуже хороший такий буфер для стримування навіть тих моментів, коли, знаєте, може бути отакий розрив, як в нас був у двадцять третьому, пригадуєте, епопею з голосуванням допомоги Україні Нижньою палатою представників Сполучених Штатів. Я думаю, що Нацбанк, скоріш за все, такий буфер робить для того, щоб умова призупинення військової допомоги або, наприклад, призупинення війни, щоб він був почував себе більш впевнено і Національний банк зміг виконати свій головний мандат – це стримування інфляції і недопущення роз-, розвитку цього маховика, і, ну, і стримування.